Якби
Але зустріч буде, безумовно, зустріч буде.
є у нас ще терплячий слухач. Алло.
Доброго здоров'я.
Дякуємо, що дочекалися. Будь ласка.
Да, це між місто Одеса, Микола. Ви знаєте, у мене запитання до господина Ткачова, или як його там. Ви знаєте, буде діалог, якщо Москва розрішить. Вони ж московський патріархат. Вони кажуть, що українська мова не церковна. Батюшки мені кажуть, я звертаюся українською, говорите по-человечески. Що він лукавить тут? Що він дурника здесь гонить? Ну, вибачайте мене.
Даруйте, будь ласка, не забувайте, який сьогодні день.
Дарую. Я день до дня, а хай він теж не забуває.
Дякую. Дякую, що подзвонили.
Ну, я коментувати хіба маю, тому що не маю на що відповідати.
Добре, тоді будемо йти далі за нашим планом, а питання складні. Питання ці, як ви знаєте, просто визрівають в нашому суспільстві, і вже був час, коли трошки заспокоїлось все навколо храмів. Тепер знову почався процес, коли, скажімо, якісь храми переходять у певний, і хтось його називає силовий спосіб, від одного патріархату до іншого. Для прикладу, у селі Кам'янка на Донеччині через суд намагаються передати столітній храм Вознесіння від Київського до Московського патріархату. Київський патріархат шістнадцять років відбудовував цей храм, і що ж там за ситуація, якраз дізнавалася кореспондентка Радіо Свобода Ольга Доровських. Ми зараз попросимо звукорежисера дати послухати трошки про цю ситуацію. Будь ласка.
Столітня церква у німецькому селищі Кам'янка Донецької області знову стала яблуком розбрату між священниками Київського і Московського патріархату. Після невдалої спроби захоплення церкви шостого грудня пішли іншим шляхом. Користуючись зборами селян з економічних питань цієї неділі, шістнадцятого січня, У П Ц М П зареєструвала російський прихід і представила громаді новопризначеного священика. Головою приходу проголосився донецький бізнесмен Анатолій Корюк. Він повідомив, що вже подав до суду, аби скасувати рішення про передачу церкви українській громаді.
Где нам завтра собираться?
Де нам завтра збиратись? Іде велике свято, де ми можемо посвятити воду? Ідуть інші свята. У нас створена релігійна громада, і ми подали до суду про визнання права такого ж, як і в Київського патріархату. У нас немає київського чи московського, є Українська православна церква.
Киевский патриархат, московский. У нас нет киевского, московского. У нас есть Украинская православная церковь. Все.
Анатолій Корюк попросив вийти за двері близько тридцяти парафіян Української церкви Вознесіння.
Скажіть, будь ласка, от як таку ситуацію можна вирішити в мирний спосіб?
В мирний спосіб можна вирішити дуже просто, якщо, якщо дотримуватися а. букви закону і б. До, до, дотримуватися правди і справедливості.
Пан Корюк питає, де вони будуть молитися. Вибачте, якщо громада створена два дні тому і представлений священник, ну створіть, будь ласка, умови. Якщо я знаю, що це людина заможна, і він витрачає великі кошти на юридичний супровід тих подій, які відбуваються в Кам'янці, будь ласка, вкладіть ці кошти в побудову храму. Нашій громаді храм був переданий в дев'яносто шостому році в зруйнованому стані. Стеля була зруйнована, підлоги не було, стіни були зру... поїджені, це був склад отрутохімікатів. За ці роки вкладено дуже багато, причому в складних умовах. І це, це, це село нікого не цікавило. Ви бачите, що громада тільки створюється. Це, це село не цікавило, цей храм не цікавив. Тепер, коли храм відбудований, приїжджає бізнесмен і каже, що ось нам нема де молитися, пустіть нас. Знаєте, це мені нагадує, у Біблії є момент, коли пророк прийшов звинувачувати царя Давида за те, що той забрав собі дружину Урії Вірсавію і розказав йому притчу про людину заможну. Коли до неї прийшли друзі, він пішов до свого сусіда, у якого була одна овечка. І він почав вимагати: віддай мені, бо мені треба нагодувати. І забрав у того, що мав одну єдину овечку. Так ось, я думаю, що особливо на Донбасі Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом достатньо заможна і достатньо близька із різними силами для того, щоб створити умови своїм віруючим у селі Кам'янка, це велике село, там може бути і не одна, і навіть не дві, не три церкви, створити умови і молитися. Навіщо це робити через конфлікт, через відбирання храму? Я цього не розумію інакше, як просто показати силу.
Пане Ткачов, як ви можете пояснити, чому знову виникають конфлікти навколо храмів?
Ну, я думаю, що знов-таки, як з новітніми викликами до, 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 до церкв, до церковних громад, так і з справ питання справедливості. У нас же нема, не було золотого віку, у нас ні, ні одна епоха не була золотою в плані моральності. Я маю на увазі всі епохи.
Ви сьогодні схильні до філософствування.
Ну, я все життя схильний до філософствування. Тобто, якщо б мені показали хоч одну е, якусь історичну епоху, де б не було несправедливості, то я б вам заплескав і сказав би, я хочу жити там. Але, значить, влада чи суспільні настрої, там, чи те, чи інше, воно завжди впливає на перебіг подій. І, ну, знов-таки, я тільки зараз, я, мені знов-таки складно коментувати те, про що я тільки що дізнався. Я ж не, не, не знаю цієї ситуації, я не знаю. Я так розумію, що пана Корюка знають, от єпископ Євстратій знає пана Корюка.
Ну, бо це, мабуть, проблема їхня.
Ну, я його особисто не знаю, але я, ну, безперечно, це.
Але ви про нього чули. Я перший раз чую, я перший раз чую це прізвище, село Кам'янка в Донецькій області, я так само перший раз чую. Я взагалі не знаю, в чому там проблема. Я розумію, що є велика кількість священників, які пере, перед, так би мовити, представляють собою такий рушійний склад, такий, так би мовити, церкви, які здатні переходити з одної юрисдикції в другу при переході влади, з одної сторони на другу. Сто процентів. Я не знаю, який процент цього рушійного складу священства існує. Тобто це там п'ять процентів, чи п'ятнадцять, чи двадцять п'ять, чи може їх п'ятдесят або більше. Але завжди при переміні суспільних настроїв і влади завжди знайдеться величезна армія священників, які міняють юрисдикцію для того, щоб жити краще і легше. Не за Ісуса, а за хліба куса. Завжди так було. І при помаранчевій владі так було, і при незалежності так було, і при радянській владі так було, і за царя Гороха так було. Завжди було так. Це питання внутрішньоцерковне, до речі, це питання того, хто кого висвячуємо, кого ставимо на священника, чи ставимо священника, який поведе людей за собою, чи ставимо священника, який побіжить за владою. Це завжди питання актуальне.
У тому, що ви сказали, у знятому вигляді, якщо вже про філософію ми теж згадали сьогодні, існує теза про те, що е, московський патріархат зараз має більші преференції від е, теперішньої влади, ніж це було перед цим. І саме цим можемо пояснити ось ці такі, ну, з вашого дозволу, агресивні дії е, представників чи, можливо, священників, щоб відібрати храм. Я правильно вас зрозуміла?
Я сказав би так, що Україна має можливість насолоджуватися довгий час своєї незалежності відносним релігійним і суспільним миром. При всіх негараздах, які присутні, при всьому там свавіллі в судах, скажімо, там, чи при негараздах в побуті, ми насолоджуємося релігійним миром. Ми не маємо релігійних суперечок, протистоянь, тим більше кровавих, скажімо, Боже не дай, або, значить, етнічних зіткнень і так далі. Тому хулити сьогодення українське не можна. Негативні явища існують в будь-якій державі, в будь-якому кінці, в будь-якому закуточку світу. Ми насолоджуємося релігійним миром. І розмазати цю кашу по тарілці можна, безумовно, але село Кам'янка на Донеччині – це не є портрет України. Україна насолоджується релігійним миром, це факт.
Ми зараз послухаємо ще слухача. Алло?
Ісус хрестився.
В ріці Йордані.
В ріці Йордані.
Значить, мене звуть Тетяна, я хочу заперечити шановним гостям, що існує Київський патріархат і Московський. І приклад цьому я вас зараз наведу. Коли моя знайома приходить до Ільїнської церкви із дитиною, і в неї запитує священник, чи хрещена у вас дитина, і вона говорить, так, хрещена у церкві Миколи Притиски, то їй починають говорити, що це неправильно хрещення, що треба перехрестити в Ільїнській церкві. Так от, поки московські попи будуть такі заполітизовані, вибачте, і не зрозуміють, що вони на українській території, що ми держава Україна, у нас буде отакий розбрат. Дякую вам.
Ось така думка прозвучала. А чи є ще якісь факти от подібні Кам'янці?
Ну, фактів багато. Я буквально зараз, ось я з коліс. Я приїхав з парафії в Київській області, подібній. Там ось такий священник, наш колишній священник, можливо, дійсно під впливом того, що змінилася влада, обманом від людей отримав підписи не сказавши їм, для чого ці підписи треба, і на підставі цих підписів зареєстрував зміни до, до статуту. І люди, а люди, це сталося в жовтні, люди тільки лише в грудні довідалися про те, що у них парафія вже два місяці як в Московському патріархаті. Причому дуже цікава ситуація. Документи на зміни до статуту були подані в обласну адміністрацію вісімнадцятого жовтня, а двадцятого зареєстровані. В той же час от у нас ситуація є зворотня у Полтавській області, де громада через те, що їй присилали з єпархії У П Ц таких священників, яких вони не схотіли, вони вирішили звернутися до нашої єпархії, попросити священника. Вони всім селом зібралися, просто вирішили, їм це набридло, ми хочемо бути в Київському патріархаті. А на коліні десь в суді написали судове рішення, про яке навіть секретар суду не знав. Церкву перед Різдвом опечатали, люди на Різдво, на Водохреще молилися на вулиці, а коли вони подали документи на реєстрацію, їм з обласної адміністрації прийшов лист: будемо розглядати протягом трьох місяців. А ви говорили про те, що преференції з боку влади. Знаєте, преференції – це річ дуже небезпечна, тому що рано чи пізно за них доводиться комусь розплачуватися. І я думаю, що зараз, саме зараз, на Українській православній церкві лежить дуже величезний тягар відповідальності. І мені здається, наскільки я от знаю е, митрополита Володимира, е, тих, хто стоїть біля керівництва цією церквою, я думаю, вони от все, все-таки відчувають, можливо, вони це не будуть показувати назовні, але вони відчувають е, оцей тягар. І тому я хотів би сказати, що так, у нас от є проблеми, але ці проблеми походять, на щастя, не з Києва. Не з, власне, не з церковного Києва, не митрополит Володимир є ініціатором чи промотором цих проблем. І якраз та цитата, про яку ви говорили, вона більше свідчить про настрій саме митрополита Володимира, ніж ті факти, прикрі факти, про які, про які нам доводиться свідчити.
Пане Ткачов, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, наскільки зараз ми близькі чи далекі від того, щоб в Україні була створена єдина помісна церква, і наскільки є, на вашу думку, критична кількість священників і в Київському, і Московському патріархаті, які розуміють, що це необхідно для самої української церкви?
Ну, ми і близькі, і далекі. Ми в певній мірі близькі, тому що є певна кількість людей, яка, до одна немаленька кількість людей, які цього хочуть. Ми разом з тим дуже далекі, тому що наш народ дуже недуховний. На сьогоднішній час наш народ знаходиться в стані великого занепаду, цей занепад продовжується, і так як людина летить, скажімо, з трампліну чи з якоїсь водяної гірки, процес зупиниться тільки тоді, коли ми впадемо.
Ми летимо вниз і летітимемо далі. Ну, тобто у нас нема духовного відродження. Попри всі там відбудови, там так далі, значить, насправді внутрішні процеси руйнування, вони продовжуються. І...
Чому? Чому це відбувається?
А це вже окреме питання, я за тридцять секунд на нього не відповім. Значить, це, це тема окремої передачі. Це глибоке, глибоке, значить, церква – це не, не інструмент державотворення. Церква – це цілком свобідна, Богом створена інституція, яка буде переживе всі держави і всі суспільні лади. Ми, ми дуже мало церковні. Україна.
У вас десять секунд, пане Зоря, щоб сказати щось тим, хто нас слухає.
Я хочу побажати, щоб ми у такий, як сьогоднішній день свята, більше думали про єдність, в першу чергу єдність з Богом навколо Христа. І тоді ми будемо ближче один до одного.
Я сподіваюся, що ті, хто нас слухав, побачили, що і конфлікту тут не було у студії. Це була ваша свобода. На все добре, почуємось завтра о цій же порі.